Доброго фінансового ранку! З вами сьогодні я, Лариса Іванкова, фінансовий консультант і тренерка з фінансового розвитку. Як завжди, по вівторках і в п'ятницях ми зустрічаємося з вами в прямих ефірах для того, щоб бути у фінансовому тонусі. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Сьогодні ми поговоримо про фінансові рівні життя. Навіщо це нам? Для того, щоб ви, кожен з вас, мог для себе зрозуміти, на якому, власне, фінансовому рівні ви сьогодні знаходитесь. Сьогодні це сьогодні і взагалі ось протягом останнього періоду життя, де ви зараз знаходитесь, і наразі де б же ви хотіли бути. Для цього ми якраз зараз з вами розберемо ось ці фінансові рівні. Дуже просто, дуже зрозуміло, записувати нічого не потрібно. Я думаю, що ви це запам'ятаєте. Я це намагатимусь донести до вас дуже е, такою м, зрозумілою мовою. Насправді фінансових рівнів життя існує за великим рахунком три. Їх можна зробити і більше, але ось таких глобальних їх три. І перший фінансовий рівень, який ми зараз розглянемо, називається життя в мінус. Життя в мінус, ну, слово мінус, не, до, не думаю, що когось воно надихає. І зразу, мабуть, зрозуміло, це вже просто за визначенням зрозуміло, що це те життя фінансове, коли людина витрачає більше, ніж заробляє. Це, звичайно, сумно, але ж таке є, і дуже у багатьох є, і люди часом цим діляться. І в нас для цього, щоб ми сповідували такий стиль життя, і щоб дотримались, є помічники. Є багато помічників, які нам допомагають жити в мінус. І зараз я їх назву, цих помічників. По-перше, це кредитні картки, користуватись якими просто легко їх просто отримати. Ось якраз це наш найперший помічник, який нам допомагає жити в мінус. Це споживчі кредити, це мікрозайми, це в борг до зарплати, будь-що, що ось цей мінус нам і утворює, власне. Це постійне життя в дефіциті. Я, напевне, не помилюся, якщо скажу, що життя в мінус ще ніколи і нікого не зробило щасливим. І ті люди, які мають ось ці борги на кредитних картках, мають борги перед банками, перед іншими людьми, часто дорого б заплатили, щоб цих боргів не було. І, мабуть, дуже відчувають себе щасливими, якщо їх вдається якимось чином погасити. А погашати борги завжди треба. І знаєте, це ілюзія «беру в борг, а можливо, якось воно буде, не віддам». Це завжди наслідки можуть бути цього не передбачені. І я не рекомендую йти цим шляхом. Тобто ми беремо борг, завжди ми розраховуємо на те, що борги треба віддавати. А це важко.
Працювати на кредити – це завжди ніякого оптимізму нікому не додає. Тому хто зараз себе побачив, і він ось якраз на цьому фінансовому рівні, який називається «життя в мінус», я дуже вам рекомендувала би замислитись над своїм фінансовим станом і почати робити все, щоб вирватися з цих щура, щурячих перегонів, іноді ще це так називають, вирватися з цього руху білки в колесі, ще так це називають, так, щоб ось образ якийсь у вас склався. Це такий, цей біг, з нього треба вирватися, працювати на кредити, працювати на борги треба припиняти. Це можливо. Які можна поради дати в даному випадку? Ну, по-перше, що стосується кредитних карток. Ось скажіть собі чесно, навіщо вам той ліміт на тій кредитній картці, який збільшується постійно? Банки зараз із задоволенням збільшують ось ці кредити, кредитні ліміти на картках, не, не, <clears throat> не питаючи згоди на те власників карток, просто збільшують. І тим самим оці спокуси жити в мінус у нас постійно збільшуються. Просто припиніться, дайте собі відповідь на це питання, навіщо мені той ліміт? Якщо грошей не вистачає на життя, тут є два рецепти, я нічого не видумую, тут воно лежить на поверхні, треба зробити дві речі, дві очевидні речі. Це перше – оптимізувати свої витрати, розібратися зі своїми витратами, а друге – це збільшити доходи. І я недарма саме ось у такій послідовності сказала оцей рецепт: спочатку розібратися зі своїми витратами, навести порядок у своїх витратах, навіть якщо зараз здається, що ну що ж там розбиратися, ну такі витрати є, і я роблю, і таке звичне. Ні, повірте мені, що якщо життя в мінус, не гаразд із витратами обов'язково буде, там немає порядку. І цей порядок треба навести, якщо ви в витратах не розберетеся, не знайдете, не порахуєте, по-перше, свою точку беззбитковості, не зрозумієте, як витрати пов'язані з доходом, це технологічні процеси, і їх завжди можна опанувати. Нехай вас слово «технологічні» не лякає, насправді це просто готовий алгоритм, схема, який рецепт, рецепт, який можна взяти, його приміряти до свого життя, порахувати, розкласти все по поличках і почати ось свої фінансові рішення співвідносити з цим рецептом. І тоді отой результат обов'язково буде. Порядок навести в витратах. Дохід сам по собі не е, виправить ситуацію, якщо не буде порядка в витратах. Тобто життя в мінус, насправді, воно не залежить від того, який дохід людина отримує. Воно залежить тільки від того співвідношення наших доходів і наших витрат, яке ми допускаємо у своєму житті. І Знаю багато людей, які е, можуть е, дотримуватися ось цього стилю життя, щоб не впадати в мінус, навіть при невеликих доходах, і вони просто тому, що вони застосовують цей алгоритм. І достатньо сумно, знаєте, спостерігати тих людей, які мають значні доходи. Ну, що в моєму розумінні значні? Це декілька тисяч доларів, як мінімум, на мі- на місяць, і в них життя в мінус. Е, Тому, знаєте, не завжди ось зовнішній вигляд людини, ось той стиль життя, який вона демонструє оточуючим, е, який вона, знаєте, м, демонструє, як тільки може, і тим не завжди він с- свідчить про її справжній фінансовий рівень. Не завжди. Мені дуже сподобалось на ретриті, коли Вікторія виступала, хто був на ретриті, вона розповідала про власний досвід і казала ось про, приклад наводила про е, айфони, і вона казала, що як вона їх купує собі, як, я, як вона змінює техніку, і казала, що я між восьмим айфоном і між наступним в неї був, здається, тринадцятий, е, там було, пройшло якийсь час, вона каже, я зразу восьмий поміняла на тринадцятий, але за цей час я купила дві квартири. Мені так сподобалося. Ну, думаю, як, яка ж глибина? Я не знаю, ви це почули чи не почули, але ось на мене цей приклад, ну, просто вразив е, <laughs> своєю такою влучністю і точністю. А в нас що в більшості випадків хочеться айфон, да, грошей немає, піду візьму в кредит. Можна, звичайно, жити в кредит, можна. І для більшості людей, які так живуть, живуть стилем життя в мінус, цей стиль життя звичний. Вони просто не думають і не знають, що можна жити по-іншому. Знаєте, щасливі в своєму неведении. Вот это счастливы в своєму неведении просто іноді нас не пускає на новий фінансовий рівень, на вищий, на кращий, бо ми не знаємо, як там. Все, що ми не знаємо, воно якесь, знаєте, незрозуміле, якесь воно небезпечне, та хто його знає, як там буде, всі так живуть, і я так живу, і нічого поганого в цьому немає. Немає, звичайно, нічого поганого. Але, знаєте, якщо ми живемо весь час мінус і не прагнемо перейти на якийсь інший рівень фінансовий, ми чимось себе обкрадаємо. Знов таки про борги. Знаєте, коли людина бере в борг, ну, з тих чи інших обставин завжди це ознака того, що в неї не вистачає коштів. Вона живе в постійному дефіциті. Тоді постає питання. Вона прийшла і бере в борг, да, там, в банку, на, на кредитній картці, у іншої людини. Неважливо. Але ж вона бере борг, у неї грошей зараз не вистачає. А чому ж у неї немає резервів? Чому? Вона що, не знала, що можуть гроші колись скінчитися, що вони можуть колись знадобитися? Чому в неї немає резервів? Чому вона над цим не працює? Мені здається, такі дитячі речі, але люди навіть видумують якісь аргументи, чому не треба зберігати гроші, знаєте, чому цього не треба робити, чому вони цього не можуть робити.
Це просто злочин. От послухайте мене зараз, це просто злочин перед самим собою не мати резервів і постійно сподіватися, що це життя в мінус – це нормальний стиль життя. Це ненормальний стиль життя. Тому моя порада як фінансового консультанта, як тренера з фінансового розвитку – розберіться своїми витратами. Насамперед розберіться, наведіть там порядок. Є готові схеми, є готові алгоритми. Кому потрібна допомога, будь ласка, у суботу проводжу двогодинний онлайн-практикум «Стратегія управління витратами». За дві години дам вам готовий рецепт, дам вам готовий алгоритм. Беріть, застосовуйте і отримуйте свої результати. Потім діліться тими результатами зі мною, з іншими людьми. Радійте, як вам вдалося, знаєте, вискочити з цих щурячих перегонів і перейти на інший фінансовий рівень. І е, зрозуміти оту різницю у власних відчуттях, у власному внутрішньому стані, коли ти не живеш в мінус, ти вже живеш по-іншому. Ми зараз поговоримо, як можна жити по-іншому. Це дійсно круто. Тому онлайн-практикум – це дві години, знайдіть їх. Знайдіть оті символічні гроші, які треба заплатити за участь в цьому практикумі. Так, треба заплатити. Ось. Але це те, що вам дозволить здійснити свою інвестицію у власне фінансове майбутнє. І ще один момент, який стосується збережень. Зараз я хочу з вами поділитися однією тезою, яка мене в свій час ось просто включила. Що таке резерви, про які ми багато говоримо, і яких немає у людей, які живуть в мінус? Що таке резерви, особисті резерви? По суті, резерви – це наші витрати майбутніх періодів. Це не те, що ми вкрали від себе, це не те, що ми там, знаєте, кудись закопали, якось це іноді люди це сприймають, коли кажемо ми про резерви, про збереження грошей, це треба десь себе ущемити, щось у себе там відкусити, не знаю, різні. Це наші витрати, тільки витрати майбутніх періодів і на, на певні, певні цілі. Ми про це багато говоримо на наших курсах. Тому резерви зараз – це стратегічне питання для кожної людини. Та, яка хоче розвиватись фінансово, та, яка хоче перейти на новий фінансовий рівень, вирватися із тих мінусів і не бути людиною мінус. Не бути людиною мінус. Наступний фінансовий рівень, про який ми сьогодні поговоримо, нагадую, їх взагалі я три класифікую, це фінансове життя в ноль. Фінансове життя в ноль, ну, по аналогії життя в мінус, це коли ми витрачаємо Наприклад, за місяць все, що ми заробили за цей місяць. Ну, ніби на життя вистачає, ніби боргів немає, ніби, ну, ось так, ну, все добре, да? Але ж дивіться, що таке життя в ноль? Насправді життя в ноль, воно має ось такі деякі небезпеки, про які я зараз зверну вашу увагу. Життя в ноль – це такий стан на границі, знаєте, на границі із життям в мінус. Дуже легко, якщо ви живете в ноль, перейти в стан живу в мінус. І для цього можуть бути будь-які причини, тут не треба далеко ходити, це і втрата доходу в бізнесі, в найманій праці, хтось захворів, можливо, із близьких людей, потребує значних коштів на лікування, дитина потребує нового комп'ютера, треба переїхати в інше місце, щоб забезпечити зараз, знаєте, власну, забезпечити своє збереження свого життя і своїх рідних. Багато людей це робить. І на це потрібні гроші. Але ж якщо ти весь час жив в ноль, і резервів знов-таки в тебе немає, значить ти знову в цій червоній зоні. Ось ці дві зони життя, два оцих рівні життя, життя в мінус і життя в ноль, ось ви просто запам'ятайте, це червоні зони, це зони фінансової небезпеки. І з них треба виходити. Не виходити, це тримати себе в цих зонах, це просто злочин перед собою і перед своїми близькими, перед своїми рідними, і, зокрема, перед своїми дітьми. Тому що для саме діти, вони залежать від нас, від нашого фінансового стану батьків, і, звичайно, ми про них повинні потурбуватися, бо це наша зона відповідальності. Червоних зон треба вискакувати. Знов-таки, рецепт дуже простий. Треба розібратися, перше, що треба зробити, розібратися зі своїми витратами. Розібратися, зрозуміти, скільки я собі коштую, зрозуміти, скільки я повинен заробляти, де мої джерела доходів. Тобто це управління, ефективне управління своїми фінансами, своєю фінансовою системою. Ми про це розповідаємо на курсах, на вебінарах, будь ласка. Але витрати в пріоритеті. Оце хто мене сьогодні почує, у того може просто бути оцей прорив, може бути просто перехід, початися з цієї фрази на новий фінансовий рівень. Перше у фокусі – це витрати, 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 витрати. Дохід він підтягнеться, це потім ви коли зрозумієте ось цю свою структуру витрат, наведете там порядок, буде зрозуміло, що робити своїм доходом. Витрати треба оптимізувати, їх треба, таке слово раціономія, поділилась з нами Вікторія, використовувати цю раціономію. Тільки у витратах фокус дозволить тримати фокус на витратах, і це дозволить перейти на інший фінансовий рівень.
Це може зробити кожна людина, і проблем тут ніяких я не вбачаю, і знов-таки готові алгоритми є. Не треба тільки самостійно видумувати цей велосипед. Якщо тільки людина починає щось самостійно, вона дуже довго буде ходити. Дівчата, довго будете ходити. Я покажу, як швидко. Покажу, як швидко. Це завжди просто, коли є готовий рецепт. Це завжди просто, коли є готовий алгоритм. Можна видумувати що завгодно, можна навіть правильно видумати, але для цього потрібен час. Зекономте свій час, зекономте свої зусилля. Ну, звичайно, це я говорю для тих, кому отей новий фінансовий рівень потрібен. Хто не хоче жити в мінусі, хто не хоче жити в ноль, хто не хоче жити в постійних дефіцитах, ніхто не хоче жити в постійних стресах, постійних оцих переживаннях про погашення боргів, гроші прийдуть, гроші закінчилися, клієнтів нема. Зараз багато людей, знаєте, я знаходжусь в такому місті, яке ось в епіцентрі певних подій, які в нашій країні зараз відбуваються, і дуже багато людей виїжджає. І зараз я спілкуюся в багатьох бізнесах, зараз, знаєте, такі провисання, провали, тому що клієнтів немає, люди виїжджають і прям, прям в розпачі, в розпачі люди, що робити? Що робити? А резервів немає, а витрати ніхто не відміняв. І дуже сумно думаю, ну ти ж приходила на мій курс, ти ж приходила, їздила на ретрит, ти ж навчалася цій фінансовій системі, чому ж ти втратила ці роки? Да за ці три-п'ять років, що ми з тобою разом спілкуємося, ти це чула неодноразово про те, що ми говоримо, е, чому ж ти не зробила це? Ну чому? Знаєте, тут питання риторичне, чому люди не виходять із стиля життя в мінус, не виходять із стиля життя в ноль, що їм при цьому заважає? <laughs> Заважають мізки. Ось що заважає. Тому що, знаєте, підсвідома людина завжди обирає той стиль життя, який їй знайомий. Знайомий, емоції там знайомі. Це як, знаєте, жінка постійно обирає ну, з одним чоловіком, вона з іншим чоловіком, і потім каже, чому я постійно наступаю на одні й ті самі граблі? Мені постійно зустрічаються ось тільки такі чоловіки, чи такі, ну, якось однотипні. Мозги. Тому що мозок завжди вибирає ті емоції, які нам звичні. Звично це безпечно. Навіть якщо нам здається, що це звично, якось некомфортно. Воно безпечно, бо знайоме. А я кажу, переходимо на новий фінансовий рівень, робимо оце, оце. Та хто його знає, так ніколи не робили, і так, і, і що з цього буде? <laughs> Ви ніколи не дізнаєтесь, що з цього буде, поки не почнете робити. Знаєте, і ніякі жодні медитації, афірмації, якась внутрішня там, не знаю, робота над собою, гроші до вас не привабить, поки не почнемо діяти. Діяти – це дотримуватися певних технологій. Знаєте, зміна мислення, вона відбувається в процесі руху. Ти ще, може, не віриш, ти ще, може, якісь робиш зусилля над собою, притримуючись тої фінансової дисципліни.
е- здійснюючи якийсь там облік, да, щось порахувати, не хочеться, не буду. Але це зусилля над собою. Ти ніколи не дізнаєшся, як воно буде, і ніколи не змінишся внутрішньо, почни, поки не почнеш діяти. Самі тільки роздуми над тим, що було б дуже класно, привабити собі гроші, у мене там якось е, гроші прийдуть, знаєте, якимось неймовірним, не прийдуть. Я завжди кажу, що психологія і технологія грошей, вони пов'язані. Психологія – це вісімдесят відсотків успіху, технології – двадцять відсотків. Але окремо одне від одного воно не працює. Тому технологія йде попереду, психологія підтягується, підтягується. Тому е, саме оцим технологічним моментом готовий навігатор, готова стратегія управління витратами, готовий алгоритм, готовий рецепт. Це, це той самий шлях, який швидко дозволить перейти на новий фінансовий рівень туди, куди ви хочете. Куди ми всі, ну, за моїм переконанням, повинні хотіти перейти. Це на той фінансовий рівень, який називається життя в плюс. Пам'ятаєте? Життя в мінус, життя в ноль і життя в плюс. Життя в плюс звучить якось приємно. Життя в плюс, по суті, це такі, таке фінансове життя, такий стиль життя, коли, от уявіть собі життя, просто своє життя в плюс, як би воно виглядало. Тобто у вас є джерела доходів, їх є декілька, грошей вистачає на те, щоб забезпечити ту якість життя, що ви хочете, вистачає. У вас є вибудовані резерви, ви живете спокійно, тому що у вас є простір для творчості, для думки, як себе самореалізувати, що ще я можу зробити в цьому житті, яке джерело доходу я можу відкрити, чому навчитися, з ким поспілкуватися. Ти себе вільно відчуваєш, бо ти знаєш, що у тебе за спиною ось ці резерви. І вони тебе не дозволять просісти в той момент, коли трапиться щось несподіване. Не дозволять. І тебе не виб'є з твоєї фінансової оцієї колеї, не будь-яка причина, що б це не було, не стихійне лихо, не хвороба, не втрата роботи, нічого тебе не виб'є, що потребує твоїх витрат. Вони в тебе ці резерви сформовані. Це надто важливо зараз, щоб просто від цього відмахуватися. І іншого шляху вибудувати свій перехід на новий фінансовий рівень просто немає. Е, ще такий момент, ну хочеться мені, щоб ви запам'ятали. Життя в мінус, життя в ноль – це життя в постійному дефіциті. Життя в плюс – це гроші є завжди. Ось Зараз просто спробуйте визначитись, де я зараз знаходжусь, на якому фінансовому рівні, де я в мінусі, в нулі, в плюсі, куди я рухаюсь, чого я хочу. І якщо наразі це мінус чи ноль, значить, треба ставити собі завдання побудувати собі таку стратегію, щоб я вийшла в плюс. Для цього є всі можливості, для цього є, ну, всі ресурси вже наразі в нас є. Ще раз нагадую, у суботу, у двадцять шостого числа в онлайні двогодинний практикум, онлайн-практикум, де я надам ось цю практичну допомогу всім, хто цього потребує, саме в частині розібратися зі своїми витратами, навести там порядок. Порядок. Порядок – це, знаєте, як оце дома, ми ж ми любимо наводити порядок. І я, знаєте, завжди, <laughs> щось у мене порядок асоціюється з шафою. От відкриваєш шафу, вона закрита дверцята, не видно, ніби шафа така гарна з виду, блискуча, може вона дзеркальна. Що там за тими дверима, хто його знає? Відкриваєш ту шафу і дивишся, ага, отут уся сутність людини, яка цю шафу накуп-, наповнила. Якщо там все в хаосі, нічого не зрозуміло, де що лежить, де що висить, на чому, якийсь таке, знаєте, такий безлад, то ти розумієш, що про цю людину щось таке, що вона, може, зовні цього й не показує, але шафа оця дуже класно показує, що в неї всередині, що в неї в голові. Ось. І тоді таке питання, ну, знаєш, це така людина, чи я хочу з нею ще мати діло в бізнесі, чи я хочу <laughs> мати в якихось фінансових справах. Це вже таке питання, ну, треба подумати. А коли відкриваєш шафу, а там, знаєте, все на своїх поличках, все про... якось по, покласифіковано, розкладено, по розмірах, по, <laughs> не знаю, по якихось категоріях, можливо, по кольорах. Ну, завжди це втрача... на мене справляє враження. Завжди. І завжди говорить щось про людину. В грошах так само. Все, що зовні, ось ця вивіска, який у мене айфон, на якій машині я їжджу, в якій квартирі я живу, це не є фінансовий рівень людини. Фінансовий рівень людини – це те, що є, ось заключається в цих словах. Я живу в мінус, я живу в ноль, чи я живу в плюс. Ось тут, бо саме в ці моменти, коли оці непередбачені обставини наступають, критичні обставини, якісь зміни в житті, якесь турбуле, і оця вся сутність, вона виходить наружу. Так само, як шафу відкрив, о, і почало сипатись на тебе з верхньої полиці все, <laughs> що туди було позапихувано. Ось. Тому порядок, порядок в наших грошах ні від кого не, <clears throat> не залежить, як тільки від нас самих. Хочемо ми його навести, ми завжди можемо це зробити. І саме там Ось і е, ключик, отей чарівний ключик, який нам відкриває м, оті дверцята у, у нове фінансове життя. Тому всі, кому це цікаво, запрошую з собою в це нове фінансове життя. Чому запрошую? Бо я сама йду цим шляхом. Я постійно працюю над е, власним фінансовим розвитком. Я постійно працюю над переходом на вищий фінансовий рівень. Я постійно ставлю собі завдання, шукаю, знаєте, оті детальки, оті крупиці, оті готові якісь схеми, алгоритми, не знаю, все шукаю, що є в інтернеті, що є в доступі, що можна купити, що можна взяти, знаєте, благодійно, що дають. Я шукаю, бо чітко знаю, що одна найменша деталька може змінити всю картину. Ось. І е, ви можете зробити те саме, і ви теж можете собі ось цей новий фінансовий рівень е, спроєктувати і на нього перейти. Тому, ще раз нагадую, сьогодні ми говорили про фінансові рівні, про те, як перейти з одного фінансового рівня на інший рівень, про те, що фокус нашої уваги і наших дій, взаємодії з нашими фінансами при переході з одного фінансового рівня на інший, а саме з мінуса в ноль і з нуля в, з нуля в плюс, він лежить саме в наших витратах. І тому з цим там навести порядок треба насамперед. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.